Долучаємо до розмови Олександра Стрюка, це начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації, Луганська область. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, там, як то кажуть, на болотах в Росії триває цей театр під назвою «Референдуми» і, точніше, вже наслідки, ця спроба анексії. Як це позначилось на житті міста Сєвєродонецьк і тих, хто там ще лишається на тепер?
Ну, суттєво ситуація не змінилася. Будь-які там масштабні заходи по відновленню як не проводились, так і не проводяться. Якась тимчасова бурна діяльність відбувається, показують якісь заходи, але фактично нічого не робиться. До опалювального сезону місто, звісно, ніхто не готував, глобальних якихось відновлень не проведено, присутні панічні настрої, фактично ті десанти, бригади, нібито російських відновлювальників всі розвернулися і поїхали з міста, навіть медики, які там зображали надання медичної допомоги, залишили Сєвєродонецьк, залишились лише місцеві. Тому ну, така картинка нерадісна.
А чи є в людей доступ хоча б до первинної медичної допомоги в такому разі?
Ну, до первинної медичної допомоги там доступ є, там залишились медпрацівники, які надають її. Будемо сподіватися, що елементарні речі все ж таки виконуються, а там з нашим поверненням, думаю, що ми все відновимо.
Обов'язково. Яка ситуація гуманітарна? Чи є людям що їсти?
Ну, гуманітарна ситуація досить складна. Планомірного завезення продуктів в місто як не було, так і нема. Це все епізодично і за рахунок сільської місцевості, те, що надходить у місто, якісь постачання, ну, так скажемо, за досить спекулятивними цінами. В цьому плані, ну, в місті досить складно.
А вони там зараз теж свої рублі намагаються совати скрізь?
Ну, ходить все, і рублі, і гривня за спекулятивним курсом, тому ціни космічні, асортимент не те, що обмежений, а, ну, мінімальний, так скажемо.
А, наприклад, чи є у вас якісь, можливо, до прикладу, ціни, щоб нам розуміти, яка ситуація, скажімо так?
Ну, знаєте, я зараз не можу привести так, зразу не пригадаю, але ну, те, що доходить інформація, то ну, майже космічне, там в 3-4 рази від підконтрольної території України.
Угу. Угу. Ви згадали про підготовку, чи точніше не підготовку до опалювального сезону. Фактично в Україні він має стартувати за 2 тижні, 15 жовтня. Що буде з людьми в Сєвєродонецьку в такому разі?
Ну, ви знаєте, в плані надання допомоги населенню і можливості перезимувати, то вже зараз ми думаємо і над організацією пунктів обігріву, і перебування населення десь в якихось приміщеннях, де можливо буде організувати подачу тепла за рахунок твердопаливних котлів. Є певні місця у місті, де, будемо сподіватися, збережуться твердопаливні котельні, де можна буде це організувати. Але це все можна буде вирішити оперативно на місці при заході у місто.
От скільки теоретично потрібно нам часу, щоб відновити хоча б якусь елементарну подачу тепла, щоб принаймні люди мали де переночувати, ну щонайменше?
Знаєте, ну, враховуючи, що централізоване теплопостачання відновити ну, найближчим часом, так скажемо, неможливо. А те, що стосується тимчасового обігріву і місць перебування, я думаю, що це можливо і за декілька тижнів можливо все організувати.
Ну що, будемо тоді сподіватися, що найближчим часом над Сєвєродонецьком знову підніметься український прапор, щоб ми могли, принаймні, наскільки це можливо, з комфортом зайти. Тут комфорт явно не підходяще слово, але наскільки це можливо, з теплом, щоб люди зайшли в зиму. Дякую вам. Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації, це Луганщина, поки що окупована територія, але чекаємо на швидке звільнення.